Доброго дня, любі друзі. Зараз, зараз хочу показати оприскувачем, оприскувач, яким я працюю. І хочу розказати за проблеми, які я стикнувся, працюючи з цим оприскувачем. Оприскувач це Forte три W шістсот п'ятдесят. В принципі, все нормально з ним. Працює, як заводиться, як часи. Але сама виходяща із строя деталь — це оцей, ось оцей, так скажем, бустерний насос, нагнітательний насос, який дає трошки давлення, щоб далі летіла струя е, препаратів. Це трошки ось він, оцей. Зараз я покажу, що нахо-, що знаходиться внутрі. Скажем так, я вже розібрав цей бустерний насос, він складається з двох половинок. Одна половинка, друга. Ось. Вал. Тут чотирнадцятий шестигранник, тут на десять вал. Складається з шеститисячного подшипника. Кому, кстати, буде цікаво, які куплять. І сальник. Він, по-моєму, тут десять на дев'ятнадцять на п'ять. Ось так він виглядає. Е, що саме швидше виходить з, зі строю? Подшипник. Е, купляв я вал, це рідний, я покажу рідний вал. Оце рідний вал. Через деякий час його виїло. Це не нержавійка, це вал, який покритий був яким металом, нікелем, ну його виїло. Мені мій друг виточив з нержавійки. Ось. І, в принципі, за год ось воно проробив. Все одно я дивлюся, є ось деякі ритвини. Але це не такі явно виражені, які ось на цьому. Це веду до чого, що коли ви працюєте, треба обов'язково його промивати. Бажано не, не працювати абразивними матеріалами. Ось. Ось, щас, зараз, зараз. Ось. Е, що я зробив? Я купив собі ще один бустерний насос. Це такий самий нагнітательний. Для чого? Щоб один у мене був в запасі, а другий я зараз оце розібрав. Купив запасні частини, а саме підшипник, е, сальник і зірочку, бо зірочка в мене вийшла, теж прокрутилася, стала круглою.
За екс- роки експлуатації. Тобто я її піджимав. Чесно кажучи, я думав, що вона геть зовсім е, ну, вже прокручується. Я її там гайкою піджимав. Ось дивіться, шайба виїла місто під цей. Але все-таки вона держалась. Ну, я купив, замовив собі нову е, зірочку з посадкою, з подтаєм, скажімо, ну, щоб вона була не кругла, а така ось вона в неї полуовальна з прямими углами, щоб вона не прикручувалась. І буду збирати насос бустерний. Я, в принципі, як, я, наверное, не буду збирати на відео, як я буду його збирати. Суть в чому? Ставиться підшипник. Зараз я покажу так быстренько. Ставиться стопорне кільце сюди. Тут є паз. Потім воно вставляється все. Вставляється е, сальник ось сюди. Піджимається. До речі, до речі, може хто стикнеться, не буде знати, як витягнути. Е, дивіться, тут є така стопорна гаєчка, шестигранник. Вона викручується. В неї є різьба, ось різьба. І вона вкручується от сюди. Зараз я покажу. О, сфокусувалося. Ось вона вкручується. Вставляється сальник, і цей сальник піджимається оцим шестигранною гайкою, скажімо так. Тут шайба, шайба, гайка з різьбою піджимається. Ну, то есть, і воно, в принципі, працює очень даже непогано. Сам подшипник потім зверху сюди вставляється. Ось я покажу, ось посадочне місце подшипника. І піджимається він, піджимається. Ось він так вставляється. І піджимається ми двома гвинтиками, шайбочками, щоб воно просто не випадало. В принципі, воно працює. Воно, може, працювало і довше. Там далі йде передаточне число. Чис, е, зараз я покажу далі. Ось іде втулка самого мотора. Це, виходить, перехідна втулка. Тобто на втулці на моторі е, прикручена гайка. Від гайки йде це мотор, одівається ця перехідна втулка, і вона далі вже одівається на цей шестигранний, скажімо так, е, вал. Вал ось одівається і круте все, весь цей бустерний насос.
Я так розумію, щоб дребіжання не передавалося, трошки є люфт. В чому сама проблема? Все одно десь через деякий час або працюючи на суху, що не можна допускати, тому що сальник сідається, і починає або биття, виходить, і е, вода поступає до підшипника, тим самим розбиваючи підшипник, там іржа починає, починає сочитися вода, тобто <clears throat> сам підшипник виходить із, виходить із строя. Цей підшипник, в принципі, ну десь сезон він вихажує. Поэтому, купляючи любий оприскувач з бустерним насосом, це не обов'язково Форте, а Форте це мені подобається, тому що заводиться, працює без питань. Ви повинні бути готові те, що у вас бустерного насоса хватає на сезон. Сезон, і він починає текти, тобто його потрібно буде ремонтувати. Так що от такі от діла. Зараз я попробую зібрати, як зберу, я вам, в принципі, не знаю, чи покажу, чи не покажу. Уже кінечний результат. Та, ну, в принципі, можна знайти той зібраний бустерний насос. Е- і, скажімо так, ви повинні бути готові, що це розхідний матеріал. Сам по собі бустерний насос на сьогоднішній день стоїть около тисячі гривень. Можна замовити вал з нержавійки. Ну, не можна, лучше. Я, мабуть, собі ще один такий вал виточу, попрошу у друга або токаря ще знайомого, подивимося, в кого цей. І щоб зробили такий вал, і потім вже можна буде, щоб був запасний, щоб не було таких рифів, його краще зробити зразу з нержавійки. І він буде працювати як часи. Ось. Як часи буде працювати. Так що це розхідна деталь. З вами був Сергій Менжуков. В принципі, те, що я хотів показати, показав. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якого є які питання, задавайте. Якщо зможу, відповім.
До побачення.
До побачення.